Буду. По чому ваша сливка? По чому помідори?
Такі по десятці, а такі по 15.
Угу. Добрий день, по чому ваша жовта помідора?
25. Печені нічі всі такі великі.
Що з собою всіх помідор? А ваші ці великі помідори по чому? 15?
Ну, такі всі донизу великі, такі м'ясисті. Нема дрібних.
Угу. По 15, файна помідора. Я ж так бою помідор, що не можу. Маю щастя. По чому цей виноград синій?
По 100 гривень.
По 100 гривень. А ці помідорки?
Ну, дивися, розверни.
А помідорки, воно нич не є з ним.
Черіки.
35.
Ти всі такі добрі закладені, Мартін. Ти нам покушати та упадеш. Добрий день, ваша розова помідора в яку ціну?
15.
15. Боже, як все подешевіло. Яка файна.
Коротше, священник не годен ути, його вдома не є, і теж ніби треба.
Там Марта файна помідора.
Ми її видимо останній раз.
Велика.